Михась! Ксь-ксь-ксь. Коли не йду, ти спиш. Михась! Ей, Михась! Ой, Боже, такий вже кіт. Сплюхо. Всім привіт. О, піднялися флокси, а то вчора цілий день лупашив дощ. І вони геть лягли тако були сюди на лавку. Але вже норм. Вже встали. Так, ми йдемо з вами по курчаток, глянемо, що там тут поналивало в господарчий двір. Ця курка, що висиділа курчат. Привіт, красотка. Коко, підеш сядеш трохи ще? Каченятка трошки підсушила їм тут. О, води нема. Бо вчора геть було мокро. Так, цим уже треба лампу вимикати. Все ви там? Вчора така ситуація неприємна сталася. Ну, по моєму, як сказати правильно, по моїй глупості. Значить, вчора щось заклинило цю поїлку. А що вона капає? Так, стоп. Щось уже з нею не то з цією поїлкою, коротше. І не лилася вода. І курчата. Дивися, що це таке? Так, зараз. Щось, чи то з бутилкою, чи то вона криво стоїть. Зараз я тут трошки підлампічу. І цілий день, ну як, зранку вони попили, і десь аж до 7 години вечора вони не могли нормально попити, того що заклинила поїлка, не лилася вода. Я, коротше, дивлюся, щось не то, а дощ іде, а вони якось так скупчилися всі біля сітки. Я спочатку не зрозуміла, що ж таке сталося, чого, ну, що відбувається. А потім побачила, що вони просто не можуть пити воду, тому що, ну, поїлочка зламалася. Ось. Тоді я, значить, їм підрихтувала цю поїлку, як напали вони на воду, вони випили 1,5 п'ятилітрових пляшки. Вони геть мокрі були, так пили ту воду. Бідолашки мої. Вибачте мене, я ж не бачила. Ви мої хороші такі. Ну нічого, наче все нормально. Он уже рівніше поклала, вже нормально водичка тече. Що, нема у вас що їсти? Зараз, давайте. Я ж їх не випускала, бо дощ вчора йшов, хай трохи підсохне їм тут. Тоді випущу. О, в них тут і вже їсти нема. Так, це туди висипемо, напевне. Що таке? Зараз я вам принесу. Нате вам.
Тихо, тихо, не верещіть. Маленькі там бігають. Так, це ми зараз заберемо відро. Все, все, зараз і вам принесу. Такі цікаві ці вже голошийки, петушари. Тихо, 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 тихо. Що там малі? О, курка нагадила. Що це за курка така дурнувата? Диви, чого ти тут гадиш на цю поїлку? Ой, Боже, яке дурне. Диви, нагадило в ту воду, в ту поїлку. Сидить на тій поїлці зверху, та й все. Так, все, хватить вам тепла. Зараз ще тут воду цю зілью, що бачите, напакостили. Хто це тут шкоду наробив, га? Хто шкоду наробив? Тут воду взагалі міняти треба. Чекайте, ні, ні, ви не йдете. Дощ пройшов, ніхто не йде нікуди. Ніхто нікуди не йде. Тихо, що там таке вже? Зараз я піду принесу їм цього чаю із полину, а ви поки побудьте з ними. 2 хвилини. А ви що тут наробили вже, га? Що наробили вже, я питаю? Все, характери. Що ви наробили? Злочин душа.
Індичата, бандюшата. Воду мені тільки не робіть. Так, дайте я зайду сюди. Свинота мала. А ну-ка. Йду, йду, тихо будьте. Що ви тут розважали глядачів моїх чи ні? А? Ой. Що, довго я?
Пишіть в коментарях, надто довго. Вон, дивіться, коротше, полин. Десь літр полинового чаю, ну, тобто просто пару гілочок на каструльку закипіло, накрила кришкою, все. І 4 літри звичайної води. Хай п'ють. Профілактика. Дощі йдуть, хай буде. Замість ліків даємо народні препарати. Ні, ну я пропойку роблю, ви ж знаєте, цим кокцидіостатиком. Ось, вітамінчиком, а тоді можна вже чаї давати, щоб постійно птицю не тримати на антибіотиках. Так, забрала ще он у індичат поїлочку. Індичатам, напевне, вже треба зробити оту. Зараз я спробую зробити. Все, чайочок хай п'ють, це їм на цілу добу. Цих почистила, в цих вода є, цим треба ще корма занести. Але в нас же з вами справа інша. Іди, тютя, йди, йди посидиш, заміниш якусь квочку. Це та, що вчора вже вивела квочка. То я хочу її, бо в мене там є клієнт один, який не впевнений в своїй квочці. Питав, чи можна взяти з квочкою, то мені треба ж подивитися, чи в нього все там вийде. Якщо ні, то може я йому квочку ще й продам. Побачимо. Я не можу поки її відпустити. Ой, так. Давайте зразу знімемо квочок і подивимось. Мама сьогодні зранку казала, що вона ж зранку раніше мене встає і біжить же ж по курчат, які виводяться. То казала, що ця австралорпиха роздушила одне курча в яйці австралорпика маленького. Ну, буває таке, але в цьому році в мене, слава Богу, ні одна квочка. Скільки в мене вже було курчат, не задушила курча. А от бачите, ця вже справилась. Ну, знаєте, як ото є мама від Бога, як кажуть, а є матері не дуже гарні. Так само і в тварин. Вона наче й непогана, так старається, але щось в неї не все виходить, як треба. Так, давай, йди. Біжи, йди. Ця. Ой-ой-ой! Ой, бо як! Там щось пищить під нею. Так, давайте глянемо. Це ж тут яйця австралорпа всі. Подивлюсь дати, чи нема тут ніяке не попало, бо я ж, буває, то від тої квочки під ту підкладу. Чи ніяке не попало те, що мало б вивестись, да не вивелось і місце займає. Ні. Все норм, тут норм. Що ти на луп... А! Боже, яка кусюча, щось є? Ні, в неї нема. Іди, роздушила сьогодні одне, йди. Ще й кусається, йди.
Що це в неї тут? Надкльований он. Вибачайте за мій маникюр. Ще не встигла зробити з цими роботами всякими. Зараз я просвічу. Дивіться, з якого боку надклюнулося. Ну, що це таке? Так, бачите, так уже всі, в принципі, вивелися. Лишилось он 5 надкльованих і одне оце під питанням. Зараз я в темноту піду, просвічу. І одне ж роздушила вона. А так, незважаючи на те, що яйця були обкакані, виводяться австралорпи. Так що головне вчасно їх витерти від какуль, якщо квочка обгадила кубло. І все тоді буде добре. Так, давайте цю зразу знімемо. Господи, що це те за пух тут на очах? Та що таке, що? Давай, ходи. Іди. Іди гуляй. Боже, погнала. Вчора ця теж вчудила. Он взяла, какульнула з одного боку і яйце одне загрязнила. Нічого. Той бруд ми заберемо. Все. Так, давайте ще цих знімемо. А, це ж це яйце зараз я подивлюся ще. Це яйце завмерло, ось австралорпа одне. Воно не виживе вже. Так, дивимось, що тут. Тут щось є. А, тут же ж нема вже. Це та сіра квочка, що там десь ходить, де вона? А, вона тут. Іди сюди. Іди підміниш, іди. Тю-тю-тю-тю-тю. Заходь. Заходь, іди підміниш якусь. Ходи, тю-тю-тю-тю-тю, йди. Іди сюди. Іди, тут яйця є, йди, я тобі покажу, йди. Вон яйця, йди, на. Іди сюди, йди. Заходь. Ні, індичка, ні. Дивись. Тю. Ладно. Індичка, вийди звідси. Індичка. Біжи. Давай йди. Так, тут що в нас? Яйця кохінхіна і качачі. Ідеш, сіра? Нема ніде. Так. Оце тут. А, ця воно. Вивела австралорпика красивенного. Це що? Ой, Боже, бідне курча теж, бачите, дуже багато перевернутих. Чогось курчат треба допомагати у цьому. Ну як, не дуже багато, але це вже друге. Що, ти не можеш вилізти, да? Що таке тобі?
Ну, перевернутого курчати мало шансів на життя. І допомогти незрозуміло, чи то ти зараз йому не нарушиш тут все. Тут он кров ще є, я не знаю. Коротше, не знаю. Так. Що там, в тебе ще є? Іди, іди, іди. Воно вилізло ще. Опа, іди. Давай, іди. Іди, йди, йди, давай, гуляй. Так, маленьке ще вилізло одне. Це зараз ми просвітимо. Це мішане, це качине. Так. Це те, що я допомагала. А це кохінхін, напевне, не вивівся. Он, це два курчатка, ось шкаралупка від нього. І що це в нас виходить? Що ще скільки он не вилупилося австралорпів, дивіться. І сьогодні людина не зможе приїхати по курчат своїх, того що не вивелися. Ну, не всі вивелися ще, бачите, воно що. Так, звідти забрали. Австралорпиху ми, напевне, виженемо. Хай вона йде вже до своїх, а може на качачі посажу. Зараз просвічу оці два, напевне, вони завмерли. Одне, бачите, мішане не вивелося. І кохінхін. Мішане живе, он рухається, а кохінхін завмер. Все, закрили. Тут що у нас? Ага, тут ці. Що, йди сядеш, йди підміни. Іди, іди, заходь. Ну йдеш, ні. Красотка, йди. Іди, я тебе на ці посажу, качачі, йди, поможеш качці, йди. Заходь туди, давай. Ну йди, диви. Іди сідай. Давай, поможеш, іди. Там ще тиждень лишився, досидиш. От це беремо цієї, щоб більше місця було під цього кохінхіна вигрівати. Ще одне десь качаче є. Іди сідай, іди, іди, йди.
Тут нема качачих. Ай, тут і не є он. Де заходь? Сідай, ти ж тут сиділа, йди. Так що подивимось, що там того клієнта, може, я ж кажу. Придеться тоді якусь із цих квочок продати. Взагалі не дуже люблю квочок продавати, якщо чесно. Сідай, сідай. Все. О, думаю, де ділася оця штучка? А її тут хтось лишив, вон до кури вже накакали в неї. О, диви, оре. Гамнюк. А, воно вилізло. Туди лізь, чого ж ти виліз і ореш. Все, там нікого нема. Все, хай їдять. Ці яйця треба, що не вивелися, взяти десь позакопувати, шкаралупи занести, зварити. Все ніяк руки не доходять. Це все зробити. Ви ж наче нагодовані, чи вас ніхто не годував, бідолах? Курчата мама казала, давала цей картоплю вже варену. Воно, до речі, ота червона курка, що хворіла, воно вона. Ось, бачите, що я витягнула її з того світу. Ось вона. Значить, тут все добре. Ну, вона вже така легка була, вже така нещасна. Не знаю, що з нею було, ну енрофлоксацин допоміг. Так що майте на увазі, якщо квочка, понос такий був біло-жовтий. Може, де після дощу яка бактерія попала, Бог його знає. Знаєте ж, буває всяке. А і індичка в мене сіла, але я її не... А ось до вона. Не підсипаю її. Нам треба буде на певний час поїхати з дому. Ну, там потрібно буде, не хочу наперед казати, до родичів з'їздити. О, диви, яйце воно. Коротше, цей. Не буде кому знімати насідок. Ну, тобто, ми вже чекаємо поки на Хмельниччину. Ну, це вже як поїдемо, покажу, може відео знов зніму. У мене є відео за минулий рік, як ми їздили до наших родичів. Ось, раз в рік стараємося їздити. То, що я хотіла сказати? То не буде кому просто знімати іменно квочок. Качка то таке, качка сама за собою доглядає. Цих квочок почекаємо, поки виведуться вже всі курчата. Ось, і нових вже не підсипала. А так би я ще й підсипала і підсипала квочок. Ну, насідочок своїх індичок і квочок. А так, днів на 3 треба буде поїхати, а наш родич, який тут буде доглядати за господарством, він їсти дасть нам, води нальє, все, там кроликів погодує і всіх інших, а от насідок, ну, квочок, він зняти вже не зможе. Ну, тобто це вже зовсім інший рівень догляду. Тому ми не хочемо навіть просити і наполягати, а просто не підсипаємо та й все.
Нових квочок добре, що й не сіло, ці квочки, що повставали. Одна квочка допоможе качці ще вивести курчаток, каченяток, верніше. Ось. Там далі просвічу, якщо будемо їхати, то тих пару яєць віддам вже качці, трохи посидить 3 дні на більшій кількості яєць. Ось, а всіх інших вже тоді, ну, взагалі роблю рекламу, щоб курчаток до того часу всіх маленьких розібрали. А цих, що сьогодні, вчора виводилися, мають вже всіх забрати заброньовані, там австралорпи, кохінхіни і мішані. А ті, що будуть далі через тиждень, то поки що на них броні немає. Ну, вже тоді подивимось, може десь придумаємо, куди їх поселити. Ось, каченята нормально, вон поки наче все добре, їдять, гуляють. Ці тут також показувала вам їх. Каченята там сплять цілий день, зараз треба привезти їм корма, комбікорму. Індичатам водички поставити. Ну, нудяться того, що не пішли ж на цей, на вигул, бачите. Хочуть на вигул, ну що ж, дощ прийшов, там болото і боюся, що похворіють. Сюди так точно їх випустити, то зразу похворіють, а так не знаю. Що ви, малюки? Спите? Спите? Бандити малі. Бачите, вони у мене в цяточку фіолетову. Значить, це я позначаю, кому даю метронідазол. Четвертинку таблеточки даю кожному в дзьоб щодня протягом, ну, вже 5 днів даю. А там, кажуть, треба 7-10 днів. Ну, почали якось так себе почувати не дуже. Ось дощі прийшли, це для них капець. Ось хоч вони й окремо, але зелень же ж даємо і можуть хворіти. Тому в такому віці треба індичатам метронідазол давати. Ось, ну так, бачите, даю вже наче активненький, але Бог його знає. Оце ж лишній раз вже повторюю, що всі проблеми птиці від сирої землі. От тільки почалися якісь отакі рухи в природі в плані дощику, все. Зразу починають, оце особливо в цьому віці, це їм там 1,5 місяця десь плюс-мінус. І оце вони в такому віці дуже-дуже вибагливі до всього. Зелень не будеш давати, якщо не будеш зелень давати, теж погано, зелень даєш, зеленню попадають якісь хвороби та й все. Але саме страшніше це коли до них заходиш. Оце тако заходиш з взуттям, бруд заносиш, воно все нестерильно і вони починають хворіти. Ось так що якось так. Зараз водички їм поставлю. Ось. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока.